Привіт, друзі! І сьогодні я вам е, покажу, що вам зайнятися, якщо вам скучно но зимою. І щоб не просидіти всю зиму. Поїхали! Так. <laughs> Перше, можна зліпити сніговика. Бачите, можна такого сніговика і такого, ну, і двойного або маленького, або такого здорового. І е, з друзями змагатися, чи, чий кращий. Но все це закінчується битвами з сніж, сніжками. Далі. Третє. Друге. Коротше, дивіться. Ви можете зробити е, е, юрту. Юрта — це такий домик, типа снігу, ігла. Бачите? І, або можете зробити таке поселення і, і куча домиків, і гратися в цих домиках зі своїми друзями. Ну, або зробити велику-велику таку битву сні- сніжками. Бачите? Ну, все почти. Ну, і далі е, я вам покажу, що ще можна зробити. Одну топову штуку. Поїхали!
Ну або з'їхати отак. Як ви бачите, м, я своїм е, другом е, з'їхав з високої горки. Ну, а зараз я вам буду показувати, як е, я своїм е, папою грав в хокей.